Дайте відгадаю, коли вимикають світло, ви не уявляєте, чим себе зайняти. Темно, сумно, немає стаціонарного та навіть мобільного інтернету. Що ж, штука справді неприємна, але це точно не привід нервувати, бо покидьки по той бік тільки на це й чекають. Тому я зібрав для вас деякі поради, чим себе зайняти, поки наші мужні енергетики роблять все від себе залежне, щоб нам з вами було комфортно. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати дозвілля. Знаю, що це начебто супер очевидно, але краще підготуватись заздалегідь. Не забувайте своєчасно заряджати всі свої джерела екстреного живлення та інші девайси. Знаю, що багато хто відкладає це на потім, але повірте моєму трохи сумному досвіду. На жаль, зараз ніхто на 100% не впевнений, коли світло вимкнуть та коли його повернуть, тому готуйтесь як слід. До речі, якщо виходить так, що ви не користуєтесь павербанком деякий час, то краще його підзаряджати хоча б раз на тиждень-два. Поставте собі нагадування в смартфоні, та буде вам щастя. Також раджу придбати вам такий USB-ліхтарик. Коштує він менш ніж 100 гривень, а світло дає на всю кімнату. Ще в мене є такий світильник салямі, а конкретно бренду Yeelight. Він має сенсор руху та вмикається, коли ви проходите повз. Ще в нього є магніт, щоб вішати на різні металеві поверхні, та гачок для тих, кого немає металевих поверхонь, ну ви зрозуміли. Два режими роботи: авто, коли ви проходите повз та реагує сенсор, та більш яскравий постійне освітлення. Його варто використовувати у якості ліхтарика, дуже зручно брати з собою. Акумулятора вистачає на цілий день, модель пишу тут, де замовляти не знаю, купував колись на AliExpress. Але знаєте, що я точно знаю? А вже що потрібно показати вам наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Якщо ви теж хочете потрапити в моє наступне відео, просто перейдіть за посиланням в описі цього відео до моєї монобанки та підтримайте канал гривнею. Як ви всі знаєте, контент на цьому каналі я роблю лише сам один, тому я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. А тепер до порад. Пішли більш суттєві поради. Я вже розповідав вам, що YouTube Premium майже не єдина підписка, яку я раджу придбати всім і кожному. А вже ж справа зараз не у відсутності реклами, а в тому, що ви зможете завантажити на свій смартфон купу відео та переглянути їх, коли не буде зв'язку. У застосунку можна налаштувати якість, в якої відео зберігатиметься. А вже ж чим вона нижче, тим більше відео поміститься у пам'яті смартфону чи планшета. Тільки не забувайте завчасно оновлювати перелік викачаних відео. Тут я раджу поставити ще одне нагадування в смартфоні, коли ви закінчите переглядати те, що дивились напередодні. До речі, разом з YouTube Premium ви отримаєте YouTube Music, тому можна ще й музики в офлайн накачати. А коли світло з'явилось, можна нарешті трохи видихнути, відпочити та підписатись на мій інстаграм. Посилання є в описі цього відео. Найкращі меми вже на вас чекають. Варто завантажити декілька сезонів серіалів, шоу чи просто фільмів. Для цього можна використати якийсь там Netflix з підпискою, якщо ви супер-пупер чесна людина, підтримую ваш вибір, чи якийсь трекер, якщо ви морський вовк. А вже ж я б ніколи та нікому не радив такого робити, але, на жаль, такі вже в нас зараз часи.
Я впевнений, що у всьому варто шукати якісь плюси, навіть якщо їх вже майже не видно. Відсутність енергопостачання – чудовий привід нарешті почати читати всі ті книги, які ви так довго відкладали. Для цього, як і з фільмами, є купа платних сервісів. Хоча ви також можете знаходити літературу із криком «Йо-хо-хо!», якщо ви розумієте, про що я. До речі, фізичні книги ще ніхто не скасовував, тому ви можете придбати собі якийсь ліхтарик та кайфувати, як в дитинстві, коли ви читали книжки вночі під ковдрою, щоб батьки не побачили, що ви ще не спите. А ще є електронні книги, які неймовірно довго тримають заряд. Від одного заряджання ви можете читати майже цілий місяць. Особисто в мене на телефоні завжди є декілька ігор, які працюють офлайн. Зазвичай це якісь таймкілери по мотивах Angry Birds, бо ну подобається мені таке, такий собі guilty pleasure. Ви ж можете зайти в Google, написати щось типу Mobile Games Without Internet Connection плюс назву своєї платформи та обрати щось із купи списків на свій смак. Насправді безкоштовних непоганих варіантів вистачає, просто про це треба потурбуватись заздалегідь. Відразу кажу, я розумію, що цей варіант не для всіх, але тим не менш досить приємний. Наприклад, в мене є Nintendo Switch та PSP Go. А вже ж Switch буде топ-пріоритетом, бо вже зараз на OLX можна знайти купу варіантів Switch Lite, це така версія консолі без док-станції, тобто вона працює лише в режимі портативу. Вона має трохи менший екран, але значно більше тримає заряд акумулятора, а саме це нас зараз і цікавить. Ну і коштує вона, якщо порівнювати з іншими модифікаціями, не так вже й багато. Так, графіка в іграх далеко не топ, але що для нас зараз значно важливіше, це дозволяє консолі працювати від 5 до 7 годин, в залежності від ігор та стану акумулятора. Проблеми, на мій погляд, тут три. Перш за все, штука досить коштовна. По-друге, повна відсутність української локалізації, як в системі, так і в іграх, хоча останнє це більш проблема всієї індустрії. Ну і третє, це досить неприємні ціни на самі ігри. Навіть вживані картриджі на OLX коштують достатньо. А ціни в польському eShop, це такий Nintendo Game Store, я не знаю, як це по-іншому назвати, вони теж не такі вже й веселі. Тут раджу дочекатись якихось знижок та щось там собі придбати. Особисто я обожнюю Switch і вважаю, що для геймерів це просто must have, але для більшості користувачів я все ж таки б радив собі придбати PSP. Тут вже й ціни на саму консоль не такі високі, а ще можна спокійно піратити ігри. Офіційний стор на PSP вже не працює, тому я вважаю, що це дає нам право піратити що завгодно. Тож, придбали консоль, накачали ігор. Кайф. До речі, незважаючи на думку переважної більшості, особисто я раджу шукати саме PSP Go, тому що тут кращий екран, а ще є постійна пам'ять, цілих 16 гігабайтів вам вистачить. У вашому розпорядженні буде чималенька бібліотека ігор з PSP, також ігри з PlayStation 1, а ще емуляція стареньких консолей типу Nintendo Entertainment System чи Sega Mega Drive. Моя дружина почала в'язати різні штуки, бо в неї нарешті з'явився вільний час. Ви також можете використати блекаут як свою перевагу та опанувати щось нове. Тільки, як завжди, підготуйте все необхідне відразу, бо потім такої можливості може й не бути.
Якщо ви живете не самі, чи у вас, о боже, є реальні друзі, то ви можете зібратись у когось ввечері та пограти у щось веселе. Тільки благаю, не в монополію, бо це не гра, а просто суцільний нудний жах. На щастя, існує безліч різних варіантів, просто зайдіть в Google та запитайте в нього. Я, наприклад, тиждень тому вперше в житті опанував правила гри в покер і хочу вам сказати, що це справді весело. Зрозуміло, що у багатьох з вас можуть бути портативні радіоприймачі. Це дуже зручно і радіо працює завжди. Але ось вам інший лайфхак. У більшості старих смартфонів та у деяких сучасних є окремий застосунок для радіо. В мене такий девайс знайшовся, тому показую. Увіткнули навушники, які потрібні як антена, і все. Насолоджуйтесь відсутністю тиші та можливістю слухати новини, щоб розуміти, що відбувається в країні навколо. Не дивуйтесь, я гарантую вам, що це не реклама, а просто факт. Вже час вивчити англійську, якщо ви планували це, але чомусь постійно відкладали. У світі є стільки різного контенту: фільми, серіали, ігри, статті, книги, музика. Все це може стати для вас повноцінною частиною життя, якщо ви нарешті займетесь цим питанням. Почніть з чогось простого, наприклад, завантажте той самий Duolingo, він працює офлайн, я перевірив. Я сам маю досить непоганий рівень англійської, але все одно інколи заходжу у застосунок та намагаюсь підтримувати рівень чи навіть вчитись чомусь новому. Дивіться, я не ваша мати, яка вам казала, що треба вчити англійську, тому що, ну, треба. Я чувак, який більшість контенту споживає англійською, і кажу вам, як є, англійську потрібно знати. Тим більш тим, хто, як і я, повністю відмовився від усього в житті, що колись було мовою окупантів. А вже ж різних порад можна зібрати ще більше. Я пропоную лише те, чим користуюсь сам. Якщо у вас є якісь пропозиції, чим зайнятись під час блекауту, пишіть про це в коментарях. Впевнений, що це буде корисно величезної кількості людей, та й мені теж. А якщо це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі. Ви неймовірно допомагаєте в просуванні українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вам цікаві мої думки з будь-якого приводу без цензури, ласкаво прошу до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!